Українці ще можуть насолодитися теплими осінніми днями. Тим часом синоптики вже підготували перші прогнози на грудень. Чим дивуватиме погода в грудні, чи чекати сильних морозів і снігопадів, розповіла синоптик Вазіра Мартазінова. Так, метеорологиня прогнозує, що цього року в грудні буде м'яка та доволі тепла для зими погода. Втім, у середині місяця вже можливе різке похолодання до мінус 15 градусів. Щоправда, триватиме воно лише декілька днів. Далі знову потепліє, підкреслила Вазіра Мартазінова. До речі, представниця Укргідрометцентру зауважила, що взимку опадів буде мало. Через переважно плюсові температури це здебільшого сніг із дощем або мокрий сніг. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!